Добрий день! Сьогодні огляд жіночої маленької жилетки. В чому справа? Навіщо вона потрібна? Справа в тому, що от тіло зігріти найкраще як? Надягати зверху на тіло бавовняну якусь футболочку або джемперок тоненький, тонесенький, але саме ХБ, бавовна. А потім жилетку цю, оцю жилетку, вона має бути в обтяжку теж. Таким чином ми притягуємо тою жилеткою, притягуємо до себе, до тіла. А зверху вже можна надягати оверсайз, якийсь джемпер, светр, от, який буде вовняний або наполовину там з акрилом. Ну, щось таке вже саме походження тваринного ниточка, і вона має властивості, що у своїй структурі вовна має дуже дрібнесенькі такі капіляри, які і є зігріваючим фактором. Вони в собі тримають оце повітря, і як оце у нас скління на вікнах, подвійне або потрійне краще, і це повітря тримає мороз, не дає, не дає проникнути в приміщення. Так само і оці дрібнесенькі капіляри у вовні, вони тримають повітря, тому воно тепле. От. І воно якраз має бути отакі, як кардигани, там, наприклад, або джемпери, вони, воно краще, щоб було товстеньке, але під ним має бути бавовна до тіла, і цю бавовну краще до, до себе притягувати жилеткою цією. От, жилетка. Як, е, отут я показую, які заміри. От, дивимося, де треба собі зробити, щоб вона була недовга. Це обсяг стегон, далі обсяг талії, груди міряємо по грудях і далі висоти. Висоти Скільки ми тут від талії. Ну, у мене, наприклад, там сім сантиметрів. І у мене тоді виходить, що талія і стегна, вони не дуже відрізняються. Груди більші. От, обсяг грудей виходить більший. Тому е, тут або розширювати, або зразу в'язати по, е, по цьому заміру. А тут воно притягнеться або шнурочком, або резинкою. Далі, оце ми заміряли. Далі дивимось, де нам краще під пахвою зробити е, край. І оцей, отак от, якщо тут подивитись, оце рука, значить, де, де буде самий оцей пройма, це теж треба поміряти. Де буде найбільш, найвища точка, от по найвищій точці ми е, обсяг грудей і міряємо. Так, що ще, які заміри ще? Ну, можна заміряти ще отут, яка буде ширина, і також по спинці. І подивитися на себе в дзеркало, скільки у вас дуже похилі, чи бувають не такі похилі плечі. Тут зазвичай, ну, от два сантиметри, ну, я собі три роблю, три сантиметри. А бувають дуже покаті плечі, то можна до, аж до п'яти. Оце. Я собі в'язала знизу до гори. І спочатку я хотіла зв'язати суцільну так, але зв'язала із застібкою. Але можна зв'язати просто отако суцільною по колу. І отут, щоб талію якби притягнути до талії, тут просто зробити резинку отаку широку. Ем, так, що ще? Як обробити? Це все ем, питання другорядні. Тут головне, щоб обміряти себе і зв'язати по своїх розмірах. Для того, щоб на груди зробити виточку, тут просто робити, не пров'язувати якусь частину, от, а пров'язувати отут, а тут не пров'язувати. Таким чином ми зробимо виточку. Ну, якщо от показати, Отут пров'язуємо, якби отак. От. А тут через три ряди пров'язуємо. Знову отут пров'язали, потім по колу знову пров'язали отут. Ну і дивимось, щоб не було ж надто багато тут, бо воно тоді просто буде спускатися і все. Ну, раза три, може, туди-сюди, отак. Тобто на, на один ряд тут під пахвою іде три ряди отут. Так, що ще? Я собі в'язала отаку жилетку. Тут я майже не робила на спинці. Тобто я одночасно, одночасно спинку і де тут? Отак от. Отак в'язала знизу. От, і е, де треба, там я, ой, навпаки, отут. Тут робила два, потім йшла сюди, тут робила в'язання. Отак от. Отак от декілька разів, може раза три, так, такі розвороти робила і все. Таким чином я оце от трошки собі збільшила для грудей. І потім отут я їх просто зв'язала. Та й все. І там тоненьке. Ну, що ще сказати? Це якщо я в'яжу, якщо в мене на застібки, отут застібка. От. А якщо просто в кругову, то це ще простіше. Просто надягати, якщо надягати на себе, тоді буде важче, бо вона ж в обтяжку. Я цю жилетку, оце як починаються холоди, майже не знімаю. От футболка, зверху жилетка, а тоді вже і так я ходю по хаті. Якщо треба вийти або в хаті холодно, зверху надягаю вже джемпер, светр, теплу кофту. Дякую, що дослухали до цього моменту.
Ще ж я не сказала, що основним розміром по висоті є отак довжина від шийного хребця до того моменту, до якого ви собі вирішили зв'язати цей виріб. І другий – це оцей. Ви просто, коли дивитесь на себе в дзеркало, просто дивіться, де вам зробити тут, тут край. І оцей розмір теж треба заміряти, щоб коли ви в'яжете, щоб не той, не, більше не зробили, бо воно не потрібно. Так. І от я сказала, що в'язати по колу. Ну, по колу тільки до пахви, а потім вже все одно розділять. І потім вже оце от, ну тут швидко вив'язується. От тут трошки довше, тому що тут же треба е, скіс розрахувати. От, і тут трошки все-таки розрахувати. Тобто тут ми в'яжемо так от. От, наприклад, за три рази. Ну, все, тепер все. Отака жилетка, коротенька, обтілі, е, трошечки ажурна, зовсім трошки. І зв'язана вона вся від низу до верху, до плечей, зв'язана поворотними рядами все разом. Не було в мене тут полички, спинки, все разом. От починала. Тоді я ще не знала такого поняття айкорд, а мені хотілося як шнурочком. От то я зробила таку хитрість. Я просто пров'язала, не знаю, як і показати. От, лицеві, і вони закрутились, і все. Скільки тут рядів? Ну, певно, десь вісім, може шість. От. І все. І потім почала візерунок. А візерунок такий, що він легкий, і я його покажу в рубриці «Створи свій майстер-клас». Так, де краще показати? От, дивіться, з одного, значить, от на дванадцяти петлях, з одного боку від лицевої ми, ми даємо накид, а з іншого боку ми підбираємо під лицьову дві разом. І все, ну, ну, зворот в'яжемо як, за, за рисунком. І такий от невибагливий, але він має таку схильність, що е, опускається, середня лінія опускається. Ну і тому він виглядає так, що наче цей шнурочок хвилястий. От. Мене це влаштовувало, мені це подобалось, і я так і зробила. Значить, в'язала всю, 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 оце все в'язано одразу. Спинка, полички, об, е, той, оці планки, оце кругом, кругом шиї, кругом рукавів, все це в'язалося одночасно. Е, складно, ну я така от, е, як каже <laughs> Лариса, дівчина похилого віку, е, така, що я сама собі люблю завдавати труднощі і героїчно їх долати. От. Гудзички, петельки розширились від носіння. Я собі вже нічого не в'яжу цієї штуки, цій жилетці, це вже років вісім. Пряжа, яку найчастіше я використовую, це карачаївська. Напівшерсть, напіввовна, як хочете. Значить, що у мене тут іще показати можна? Це хусткова. От, планки хусткова. І тут я робила дірочки на один рядочок, просто вони розтяглися вже від носіння.